Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Король Віталій Олександрович народився третього березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селищі Ромодан. Після закінчення школи навчався у місті Миргород у професійно-технічному училищі номер сорок чотири. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки проходив строкову службу у ракетних військах у місті Біла Церква. Потому продовжив службу за контрактом у місті Миргород у вісімсот тридцять першій бригаді тактичної авіації. Після закінчення контракту працював у місті Київ керуючим мережею магазинів. Пізніше перейшов працювати у будівельну компанію. У цій сфері працював як в Україні, так і за кордоном, зокрема у Польщі, Естонії, Німеччині. З початком повномасштабної війни повернувся в Україну і добровольцем вступив до лав Національної гвардії. З двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року проходив службу у четвертій бригаді оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука «Рубіж» у складі військової частини А тридцять вісімнадцять. Виконував бойові завдання на Сіверському напрямку. Загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок травм, отриманих при вогневому ураженні ворожим безпілотником типу еф пі ві в районі виконання бойового завдання. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України та за знищення ворога. У воїна залишилися дружина та троє дітей.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!